Без тепла і належного піклування в родині більше двохсот дітей виховуються в багатодітних сім'ях, що опинилися у складних життєвих обставинах. Такі результати інспектування, здійсненого фахівцями із соціальної роботи у Галицькому районі. Загалом на Прикарпатті ці цифри значно вищі, а причини негативних явищ у сімейному середовищі різноманітні. Щоправда, зі збільшенням кількості соціальних працівників з'явилася нагода їх мінімізувати.
Проблеми в сім'ях є різні. Це і проблеми інвалідності, проблеми взаємостосунків у сім'ї, проблеми алкогольної залежності, низький рівень матеріально-побутових умов. До цього, звичайно, в нас працівників було шість. Максимально ми, скільки могли охопити населення, ми свою роботу виконували, але з введенням посад фахівців із соціальної роботи робота покращилась.
Соціальний працівник має можливість детально вивчити ситуацію у підшефному селі. Шляхом заповнення карток сімей, у яких є неповнолітні діти, отримується повна статистика неблагополучних родин. А за результатами інспектування з ними підписується угода про здійснення соціального супроводу. Однак не всі батьки прагнуть допомоги з боку держави. Побоюються навіть, що у них хочуть відібрати дітей. Тож до діяльності фахівця ставляться по-різному.
Більшість сімей тільки за, щоб їм прийшли і допомогли. Проте бували такі сім'ї, які просто не пускали мене на поріг. Вони не розуміють, що я от хочу допомогти їм, допомогти їм там утриманні документів чи ще якісь інші проблеми. Дуже багато таких випадків було, що здавалося їм, що ми прийшли забрати дитину. Але ми спокійно пояснили їм, що це так має бути, що ми прийшли просто перевірити.
Невдовзі соціальними працівниками сподіваються забезпечити усі села Галицького району. Це дасть змогу поглибити профілактику в сімейному середовищі та попередити насильство у родині.